Сьогодні про покликання, про історію життя, про це, щоб залишити все.
Вчора ввечері розмовляв з таким чоловіком, з яким ми познайомилися. Він є віруюча людина, практикуючий християнин. І коли я йому розказав трошки про себе, він звернувся до мене з таким запитанням. Каже: брате, таке інтимне питання. Якщо дозволите, я вас запитаю. Я кажу: добре. Він каже, чи ви не жалієте, що стали монахом, що стали священником? І сьогоднішнє Євангеліє говорить нам, власне, про молоду людину, яка шукала щастя, яка прийшла до Ісуса, цей, ця молода людина, цей юнак, і каже: Господи, що мені робити, щоб мати життя вічне? Каже, я виконую заповіді, але це не приносить мені щастя. Ісус каже, залиш все, що маєш, всі свої багатства, візьми хрест і йди за мною. І можу сказати, що я після двадцяти трьох років монашого життя є щасливий, тому що Бог дав мені благодать заризикувати з ним. Коли я, маючи двадцять два роки, почув цей заклик Ісуса: йди за мною. Я насправді хотів піти за ним, бо вірив, що Він мене зробить щасливим. І хоча нелегко було пізніше свій вибір підтвердити, але я є щасливий. Щасливий, тому що Бог дійсно виконав свою обіцянку. Коли Петро сказав: ми, які залишили все, пішли за тобою, що будемо мати? Ісус каже, всі ті, які залишили ради мене, в сто разів більше будуть мати. Я щасливий, тому що дійсно Бог мені вже тут на землі дає в сто разів більше домів, братів, сестер. І, і тому я є щасливий, те, що Бог мене покликав, і те, що дав мені благодать служити Йому, як монах, як священник. Тому, коли Бог кличе тебе, коли відчуваєш в серці, що варто піти за Христом, залишити все, навіть, навіть найдорогоцінніше, це те, що маєш. Не, не вагайся, іди за Христом, з ним будеш щасливий.